Мої вітання всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні пропоную до вашої уваги на продаж Yamaha BWS. Скутер 49 кубіків об'ємом двигуна, чотирьохтактний, інжекторний на водяному охолодженні. От такому красивому, свіжому дизайну, скажімо так, агресивному. Один, скажімо так, із небагатьох взагалі в природі існуючих скутерів, які, скажімо так, в першу чергу беруть своїм, скажімо так, дизайном і характером для бездоріжжя. От, кого є потреба в такому апараті, телефонуйте, вони не часто бувають. І, звичайно ж, в кого погана дорога, хто вимушений їздити не по самих кращих дорогах, це єдиний варіант. І, скажімо так, із недорогих на таких красивих колесах, які ви можете собі, скажімо так, розглянути. Він інжекторний, економний. Двигун у них, як у Yamaha Gear, чотирьохтактний інжекторний, також як і у Honda, у Yamaha 36. Тобто двигуни у них практично однакові, але, звичайно ж, корпус у БВС набагато цікавіший, ніж якщо брати звичайну 36-ту модельку, яка, звичайно, більш <clears throat> призначена для міста, суто для міста. А отут у нас такий красунчик може їздити де вам завгодно. Має такий великий масивний багажник, можна взяти за цей багажник і підсунути, і посунути, і так далі. Є <clears throat> місце під сидінням, доволі непогане, глибоке місце. Два зеркала оригінальних. Тут знаходиться акумуляторна батарея БВС. БВС, здається, 15-го року випуску, так, все вірно, 15-го року, свіжа БВС-ка. До речі, в прекрасному стані, в рідній фарбі, <clears throat> з рідним сидінням. Отак шикарно виглядає сидіння. Якийсь такий квадратик цікавий тут. Можна пасажира помістити навіть на оце м'яку зону. До речі, воно м'якеньке, м'якше, ніж тут. <clears throat> Отак. По пластику з лівої сторони ні єдиної подряпинки немає. Взагалі все супер. От такий амортизатор. До речі, амортизатор ви можете і вищий поставити, і товщу пружину, якщо ви будете їздити вдвох важких пасажирів. От тут, звичайно, це супер продумано і дуже просто замінити амортизатор. По варіаторній системі тут все таке ж саме, як і в 30, ой, точніше, в Yamaha Gear. Все по конфігурації ідентичне.
Так само помпа, як і у 36-ї і Yamaha Gear. Все в них схоже. І це є чудово. Два ключі оригінальних. І, до речі, БВС-ка свіжа. Давненько я не зустрічав. 15.09, майже 16 рік. Чистенький рідний бак, без ніяких питань. Дивіться, тут стрілочка і тут стрілочка. Є замок з блокуванням. 16294 пробіг БВС-ки. Так, пол з невеличким горбочком, але виглядає круто. Хоча б невеликий тунель достатньо. І для другого пасажира є місце, щоб поставити ноги. Тобто вона плюс-мінус розрахована на двох особ. Високий такий БВС по кліренсу. Так, почнемо тоді з гуми задньої. Така шипована нова гума гарно стоїть. Повністю нова. Розмір гуми 130 на 90 на 10. Така якраз для бездоріжжя гума. <clears throat> Далі тут є невеличкий карманчик, гачечок для сумки. До речі, такий класний. Я дуже люблю от такий, що можна кульочок повішати, він нікуди не дінеться. Корисна штука. Навіть от така дрібничка, як гачок, я вам скажу, має невеличку роль. Так, по пластику взагалі стан абсолютно нового. От буквально, дивіться, дві невеличких подряпинки тільки зверху. Взяти <clears throat> маркером в синій колір чи лаком синім підфарбувати. Красивий такий зарізи, такі красиві, мені ці подобається дизайн, такий у нього свіженький у БВС-ки, симпатичний. Є ще двохтактна БВС, є 100-кубова Yamaha БВС, але вони двохтактні просто вимерли. Я їх не пам'ятаю вже, коли бачив взагалі. За стан я взагалі мовчу. А от такі свіженькі ще буває попадаються. Дивіться, гідравлічний диск гальмівний, такий красивий. Масивна така гарна товста гідравлічна вилка, яка захищає пильник гофра. От. Тобто гофра і є від пилі <laughs> захищає. От. А в простій вилці стоять просто пильнички. Тут вони також присутні, але добре, коли є ще зверху <clears throat> от така резинка, тобто захист такий, і штоки ваші на, скажімо так, менш пошкоджені і довше воно служить. Сальник вилки як мінімум довше служить.
Передня гума також нова. Легкосплавні от такі красиві диски у БВС. Ну, колесо шикарне. 120 на 90 на 10 передня гума, 130 задня. Дивіться, яке воно величезне. Ну і легкосплавне, красиве. Взагалі по дизайну дуже-дуже гарно виглядає скутер. І, можливо, це тому, що стан якби відповідно чудовий, але все ж таки виглядає шикарно. БВС без пошкоджень, без дефектів, на новій гумі взагалі. Круто виглядає. Так само от задній диск, дивіться, який красивий. Крило таке захищає від болота. Я ж кажу, саме той апарат, який буде одним із самих цікавих <clears throat> в наших українських реаліях, дорогах, болоту і так далі. Скутер дійсно дуже, дуже-дуже непоганий. БВС-ка мені подобається. І якщо б я, скажімо так, проживав в сільській місцевості, кращого варіанту, ніж БВС, ну просто не існує. Чудово, м'якенько працює, економний, гарно двигунчик. Так, світло, дивіться, як у нас тут одна фара дальній, одна ближній. І одна жовта, одна біла. Прикольно. Скоріше за все, тут свіжіша лампочка на дальнє світло стоїть. Поворотнички під руками. Взагалі він такий якраз для тебе.
Да-да.
Гарний. Так, ну я вам скажу, і для мене він зручний. Я високий, 1,90 м, можна сказати, зростом. Дивіться, наскільки, ну, високий, комфортний. І мої 90 кг, як гарненько працює підвіска, вилка передня. Ну, вилочка передня — це дійсно окремий, окремий пункт в цьому скутері, вона просто шикарна.
Ну, звичайно, посадка така, як на стільчику буде, але зручно. Велике сидіння, все супер. БВС-кою мега задоволений. Просто шикарний апарат. Я ж кажу, що дуже він такий <clears throat> високий, м'який, плавний такий. Так, ну що, невеличкий, як завжди, тест-драйв. От, як вона їде. По роботі двигунчика дуже тихенько. Тихенько, м'яко. Якщо їздити там 30-35, взагалі не чутно його. От, але така зараз гума одіта на скутері, що вона для асфальту буде трошечки шумна. Якщо ви берете БВС для міста, раджу вам ставити шосейну гуму. От. <clears throat> Вона часто буває, скажімо так, схожий по комфорту скутер. Єдине, до чого можна, скажімо, БВС-очку прирівняти по комфорту, по м'якості, це Yamaha Vox. Це той самий Gear, але в трошечки такому Mercedes стилі. А це той самий Gear, але в стилі такого брутального хлопця для бездоріжжя. Ну, реально класний апарат. І для села саме воно. Такий кабаська. Так, біжить він в районі 55, майже 60.
Не, я раскочегарил его.
Але він відчувається, що він двигунчик такий, як і у 36-ї, але він реально важчий, в нього більші колеса.
58.
Ну, в будь-якому випадку більший апарат, як не крути, отак, щоб порівняти Джог і БВС-ку, вона, ну, явно трошечки побільша. Ну і виглядає, звичайно, цікавіше.
Не, ну вот этот пол огромный.
Що? Пол?
Пол широкий. Ну да, посмотри.
Ну так, да, величенький. Ну тунель, якби не було тунеля, взагалі було б крутяк.
Що? Да-да. Ну, ти на ньому якраз такий, невеличкий. Ногами якраз для людини 1,70 м, я думаю, він ну, просто мега зручний буде. Так як <clears throat> навіть з моїм зростом 1,90 м, я б сказав, що БВС одна із самих таких маленьких скутерів для поїздок і по місту буде м'яко, а для бездоріжжя саме те, кому сподобався даний апарат, телефонуйте, встигніть придбати, вони не часто бувають, рекомендую. Від себе посилання на Telegram-канал з іншими пропозиціями в опису під відео. Підписуйтесь на канал. Будуть цікаві пропозиції для кожного. Буде нова техніка, не пропустіть. І ставте вподобайочки. Гарних всім покупок.